А уяви собі, що ти прийшов до Бога, а Він зайнятий. Ти приходиш вдруге, а тобі дають зрозуміти, що Бог дуже зайнятий. І стає страшно, Бог зайнятий. І тому що у Бога є більш важливіші діла. У нього реально є дуже важливі справи. І Він спостерігає за цілим світом, за всім, за мною і тобою. Але, знаєте, Бог ніколи не обертається до нас спиною. І Він каже, так, у мене багато справ, і я дуже зайнятий, але на тебе я завжди знайду час. І постає питання, чому так багато людей сьогодні, коли Бог кличе, не мають часу? Чому так багато людей ставлять на перше місце роботу, сім'ю, кар'єру, свої статки, маєтки, себе на перше місце, але не Бога. У Бога є більш важливіші справи, ніж, ніж я, ніж я і ти. Але Він ще ні разу не сказав, що Він не має на нас часу.